Виконуємо номер вісімсот тринадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Серед рівностей виберіть ті, що є тотожностями, і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Це не тотожність, немає неповного квадрату, а є різниця квадратів. Завдання друге. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Це у нас тотожність. Завдання третє. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Це також тотожність. І сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на повний у нас квадрат їх різниці. Це також не тотожність. Номер вісімсот тринадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка три із підручника Математика сім виконано.